Цим оленям близько 8 місяців. Їх Юрію Тюху привезли в грудні з чотирьох країн – Нової Зеландії, Англії, Австрії та Угорщини. Для них Юрій зробив два вольєри площею 4 гектари.
Перший тиждень важко було, вони і їсти не підходили, вони тільки в кут збилися там і сиділи цілими днями. А далі вже почали звикати, і вже пройшло місяці, і вони вже звикли. Оце, по-перше, стрес був великий, бо їх забрано було від своїх батьків. Це як діти від батьків відлучили, а по-друге, вони звідти приїхали, а тут зразу сніг, там не було снігу, і вони великий стрес дуже отримали.
Юрій Тюх каже, вирішив розводити оленів, бо хоче зробити біопарк.
Хотів вирощувати цих тварин благородних, я ними завжди захоплювався, і вирощувати, і залишок випускати в дику природу. Така якби підтримка для дикої природи. Це особисто моя ідея, так захотів і так вирішив. Оленів сам вибирав чистої крові, самих хороших, селекційно відібраних. Це з 4 країн ці тварини, де проводилася своя селекція оленя благородного. І це одні з найкращих генетично оленів.
Олені – стадні тварини, каже Юрій Тюх.
Їсти дається, вони всі групою, вони кожному треба окремо, всім разом. Одне, що треба раціон, зерно дотримуватися, дивитися, щоб всі їли.
За один місяць, відколи оленів привезли до Синевирської Поляни, тварини з'їли 5 тонн сіна, 2 тонни зерна та 3 кілограми корму рибного борошна.
Один раз в день зранку дається зерно, сіно і всі, які треба там елементи. Вечором від тої кількості десь третина, що зранку. На ніч не можна давати багато їм, бо желудок у сплячку йде і тварині важко. Це не корова і не така тварина свійська. Це їм особистий догляд має бути. Овес і висівку, інші зерна не можна, тому що у них здуття і тварина помре зразу.
Для того, аби розводити оленів, Юрій Тюх консультувався з людьми, які їх вирощують.
Я був по різних фермерських господарствах, де їх вирощують, і у тих людей, які за ними доглядають, набрався опиту.
За словами Юрія Тюха, біопарк з оленями він планує відкрити навесні цього року. Наразі ще будує необхідні приміщення для цього, а також хоче купити ще 50 тварин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.